<clears throat> Що стосується зустрічі, Трамп вже не випадково фігуру, фігуру е, формулює. Можливо, я поїду, а можливо, ні. Можливо, ми зустрінемося, а можливо, і ні. Все залежить.
Всі дуже хоче, а я буду думати.
<laughs> Так, а, а ви там що думаєте і як завгодно мрійте. Що це означає? Все буде залежати від сьогодні на сьогодні. Як ведуться переговори по тарифах, які взаємовідносини в Пекіна з Москвою, а Вашингтон це в деталях відстежує. От. І в нинішній ситуації, коли позиція Вашингтона і Брюсселя співпала по відношенню до Пекіна, прямої необхідності в цьому нема про зустріч. Давайте будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація там поближче до першого вересня. А, запрошення Трамп отримав. Тим більше це завершення Другої світової війни, і тут підстави є. Присутність там московського фюрера явно ослабляє бажання бути там у Трампа. І зрозуміло, чому ультиматум цей заявляється, і чому п'ятдесят днів якби вернули назад. Бо бажання до дванадцятого дня, ну, ситуацію розв'язати, бо може там доведеться і побачитися. Оце гра. Але на даний час ні. На даний час при нинішніх умовах у Трампа ніякого мотиву бути в Пекіні і зустрічатися там чи з Сі Цзіньпінем, чи з Путіним немає. Однак це не означає, що ситуація не може змінитися. Будемо відстежувати її, будемо аналізувати, як це впливає на взаємовідносини в цьому трикутнику. Але ситуація того, що а, Москва і Пекін звели це до а, спільної позиції, це неприйнятно є для Дональда Трампа. Він не справиться з цим дуетом. Він один на один важко справляється. Йому треба його оточення, його помічники, радники і таке інше. Але пара ця, він на зустріч таку не піде.
На ваш погляд, чи можливе перекриття Балтики, тобто цей тіньовий флот Росії замкнути всередині, чи такий крок ще поки навряд буде реальним?
Пане Романе, це питання часу. От е, я навіть от в розмовах із вами вже казав, що є речі, які зрозумілі. Це питання часу. Так як в свій час було е, питання часу, це еф шістнадцять, Абрамс, Леопард і так далі. Це питання часу. До цього ситуація дійде. Вона, рішення це буде прийнято, бо нарощування агресивності Москви видно, воно зрозуміло. Всі оці безпілотники, які залітають там на територію Польщі, на територію Литви, да, це ж речі зрозумілі.
Вже Литви.
Всі думають, що це сказився той штучний інтелект, попер кудись там і так далі.
Тестування відбувається, реакції.
Абсолютно правильно, це проба, проба пера. От я завжди проводжу цей приклад, коли то беруть камінець і кидають по воді, скільки він раз стрибне, скільки кіл від нього піде. Так і тут. От запустили і помітили, що НАТО приймає рішення моніторити ситуацію. А чим ми займалися до того? А це означає, що вже там в Генштабі Рашистської Федерації вже галочку поставили і розуміють, як і що може бути. Тобто в цьому, в цьому відношенні треба розуміти, що такі речі, як перекриття Балтики для Сірого флоту, це ще попереду, як і багато чого іншого, що пов'язано, скажімо, з торговими взаємовідносинами Російської Федерації, Центральної Азії, взаємодія з Саудівською Аравією, бо на, на даний час основним капіталозберігачем російського капіталу є Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. А інвестиції Росії в економіку цих країн, вони б'ють усі рекорди. Це просто приховують гроші. Російські капітали втікають від санкцій.
Запасний аеродром на всяк, про всяк випадок, тому що в Росії може статися будь-коли і будь-що, здається вже. Добре, а щодо реакції Росії, е, ну, Медведєв, власне, пригрозив Сполученими Штатами фактично війною, тобто він сказав, що оці ультиматуми п'ятдесят днів, десять днів, ні про що, це все наближає США до війни. І якби, да? Ну, всім зрозуміло, що Медведєв, ну, хоч і алкоголік, але все-таки він не буде казати те, що не потрібно Кремлю. Ну, це ж, якби, його канал ж не перекривається. Тобто, фактично, це слова Путіна. Наскільки, що ми маємо сьогодні? Да? Пєсков сказав, Р Ф взяла до відома заяву Трампа, але це так зване С В О, воно буде тривати надалі. Ну, тобто, все зрозуміло, в принципі.
Повністю підписують під тезою про те, що те, що говорить Лавров, Пєсков, Медведєв, це те, що дає ті настанови, які дає Кремль. Це абсолютно правда. Друге. Але поки говорять Пєсков, Лавров і Медведєв, це на рівні одна баба другій сказала.
Не більше, не менше. І з Вашингтона точно така реакція ми бачимо. А, тут треба очікувати а, фрази Путіна. Мовчанка Путіна – це теж відповідь. Умовно кажучи, нам абсолютно все рівно. За мовчанкою Путіна стоїть фраза «нам абсолютно все рівно». От. Ми будемо робити свою роботу. У нас є свої плани, і ці плани називаються війна. Чим більше війни буде в світі, тим краще. Тому ми не випадково є свідками, що там, сям вибухають війни. Ну, з чого б уже Таїланду і Камбоджі воювати? Там давним-давно вже зарити сокири війни, і тут не випадково вибухає війна. Про це не хочуть правду, правду казати. Всі ці історії, там дуже глибоко сидять рашистські ФСБшне коріння, ще КГБшне. І воно буде себе проявляти, як не М'янма, то Камбоджа, Кампучія, а як не Таїланд і Камбоджа, то тоді Індія і Пакистан. Ми ще доживемо до Китаю і Індії і так далі. Все це робиться спеціально для того, щоб розпалювати вогонь. Ну, кому, колись це було для того, щоб займати руки Байдену, тепер для того, щоб була робота у Трампа. Тут, правда, прорахунок Трампу до цього не дуже голова болить, йому по більшому випадку все абсолютно все рівно. Якщо ідіоти, то воюйте. Я вам рецепт сказав, торгувати краще, ніж воювати. Не хочете, робіть як хочете. От. Але, але так чи інакше, треба розуміти, що ці фрази, які кидають а, ці всі з оточення а, Путіна, вони абсолютно нічого не означають. Це для того, щоб було нам з вами про що поговорити, ну і продратувати людей.
Добре, тоді ще поговоримо про Путіна. Чому, власне, він не зупиняється? Тому що цікавий текст був опублікований днями Томас Грем, людина, яка, ну, знає Росію, в принципі, так, колишній помічник Джорджа Буша, людина, яка з внутрішнього кола внутрішньої е, національної безпеки Сполучених Штатів, він каже, що, ну, дивіться, Путін е, може зупинитися, він отримає, міг би отримати, що там Трамп, як казала міністерка закордонних справ Австрії, що Трамп пообіцяв Путіну Крим, чотири області, які ще, до речі, повністю не захоплені. Україна не в НАТО, це зрозуміло, і коли вона буде, там ще не зрозуміло, і багато чого іншого. Тобто є певні досягнення, які можна зафіксувати, але ж він не зупиняється, війна продовжується. І Грем е, робить висновок, що якщо зараз ні, то потім е, ну, Росії буде дуже-дуже-дуже погано, навіть гірше, аніж сьогодні. Ну, тобто, фактично це зламає її. Чому він не зупиняється? Він цього не розуміє, чи там взагалі вже інші параметри стосовно цього?
А, ні, ні, от у цьому відношенні, е, якщо взяти оцей тиждень, то аналітики американські, там колишні дипломати, посли, радники, є цілий ряд матеріалів, які вийшли Foreign Affairs, там далі, потім в е, цьому Rand Corporation декілька матеріалів з'явилися.
Векторі там, так.
Так, так, так. Про що, про що це говорить? І я навіть іноді таким внутрішніми емоціями в один момент е, був вибухнув. Ви всі не читали Бісмарка. Куди ситуацію заводить е, Путін? Він хоче досягнути, щоб внутрішньо те, що називається Російська Федерація, народила фразу «вітчизняна війна». Оце, що сказав Лавров, що ми в одиночку ведемо війни, війну проти Заходу, ну він же сам розуміє, що він бреше. Бо навіть наявність північно-корейських солдатів на полі – це свідчення того, що він не сам воює з Заходом.
Ну, а мільйонів снарядів, ну, тобто,
Але тим, да, але тим не менше він так говорить. І це вже дорога туди. Бо застереження Бісмарка, що Росія може розсипатися як дзеркало, як скло, і потім незрозуміло, як зліпитися, воно, власне, і стосується. Зверніть увагу, скільки раз в історії а, імперської Росії, а, більшовицької Росії виникало поняття вітчизняна війна. Оцей, оцей вибух із е, Лаврова, власне, це і є дорога туди. <clears throat> І Путін, він веде ситуацію до того, щоби проголосити от все те, що відбувається, вітчизняною війною. І тут Заходу, колективному Заходу, треба розуміти, як він повинен протидіяти цьому і готуватися до цього. Бо е, ситуація в тому числі і е, Пекін, Москва є вже задачею, яка очевидно, що для адміністрації Дональда Трампа є непідйомною із-за абсолютно хибної постановки задачі і механізму її розв'язання. Так само і друге. Треба про це теж бути обережним. Оце відштовхування від себе країн, які не приєдналися Вашингтоном, це величезна помилка. Бо насправді в зовнішній політиці Кремля це інституційна річ зосередити там країн, які хочуть виглядати розумніші за всіх інших. Хочуть виглядати, не є, а хочуть виглядати. І тут дуже важливо, щоб а, оцей тиск і сила, вони йшли через кого? Через Україну. Бо це відповідь на питання. А в Вашингтоні цього не розуміють.
І тому іноді от Трамп ввалюється в цю тему, не усвідомлюючи, що насправді він може а, не йти шляхом, не, не довести шляхом загострення ситуації на російсько-українському фронті, а навпаки, він може породити ще декілька фронтів, бо це для Росії сьогодні пріоритет. І тут треба бути дуже обдуманим і, ну скажімо так, витриманим і правильним у цій поведінці. Бо Бісмарк не попереджав про те, що прийнято зараз сприймати. Росія – це колас на глиняних ногах, однак з нею треба вміти вести себе. І вже не один раз показали це японці в тисяча дев'ятсот п'ятому році, афганці, от, і так далі. Ось що є відповідь. Грузини, от, під час а, війни. Ось що є відповідь. Україна і таке інше. Оце є відповіді, як треба працювати е, проти Росії, а не принципом, який домінує в американській політиці. Оце зібрали хмару, напустили дощу, або ще, ще більше того, інформацією спробували накрити. Це не працює проти рашистської системи.
Зрозуміло. Ну все ж таки раціонального вже майже немає в діях Путіна стосовно України. Вже, знаєте, така якась психічна ірраціональність, ну тобто знищення за будь-яку ціну, а іншого не, не проглядається, здається так.
<clears throat> Пане Романе, отут от, от, є один нюанс, який треба підкреслити. Якщо, умовно кажучи, все лайно, яке сьогодні є а, в Росії, і сам, і сам Путін, його кинуть на Україну, воно все рівно не долетить. І воно все рівно не переможе Україну. Ні, не під силу Україна московському...
Ну це, до речі, і, і навіть Грем зазначає, що вже Україну не зламати. Навіть попри ситуацію, яка зараз склалася, нібито вона негативна для України на фронті, але не зламати вже, то, то вже не буде цього.
Абсолютно правильно. Це, це розуміють сьогодні всі. Це, до речі, я переконаний, що це розуміють і в Москві.
Так.
Але є от, от те, що веде Путіна. Він без війни вже не може. А поки є війна, Путін є Путін. Війни нема, його нема. А так само, як і вся система. От іноді запитують, не буде Путіна, що буде? Буде війна. Бо ця система, кліка, та, яка зібрана навколо нього, вона продукує це все. Частина суспільства вже це продукує. Воно не може без війни, воно живе війною.
Ну добре, а що тоді, що тоді нас чекає? Е, багато зазначають, у Росії ще ресурси певним чином є. Тобто ми будемо чекати, поки ці ресурси закінчаться. Ну ми і Захід, я маю на увазі. Але ж у нас також ресурси не такі вже багаті стосовно того, щоб продовжувати цю безкінечну війну, яка зараз триває вже який рік.
Комплексність тиску з А максимальною допомогою Україні, максимальною допомогою, співпрацею, контрактами, продажею зброї і так далі. Це задача номер один. Друге, це дисципліна санкцій, максимальний тиск. Максимальний тиск. І це в Європі розуміють, тому після вісімнадцятого буде дев'ятнадцятий. Але тут головне дисципліна виконання тиску. І тут важливо, щоб зовнішня політика багатьох гравців, таких як Сполучені Штати, Європа, окремі а, держави Індотихоокеанського регіону, щоб вони допомагали дотримуватися дисципліни і порядку. Наступне – це залучення до цього через різні системи країн, от оці, які намагаються грати розумніших за всіх інших, такі як Індія, Бразилія, Південна Африка. А далі вже очевидно, що необхідна протидія чорному, сірому, якому завгодно ринку енергоресурсів, золота, наркотрафікам і так далі. Тому що цим зживиться Росія. Вона стає ключовою країною гри на чорному ринку енергоресурсів, наркоти, валюти і так далі. Тому оці речі, їх необхідно паралізувати. Все це буде стискати зашморг на горлі і фюрера, і самої рашистської системи.
Добре, насамкінець питання щодо САП та НАБУ. Завтра повинні депутати Верховної Ради зібратися і розглянути президентський законопроект, який повертає певним чином незалежність цим антикорупційним органам. Як буде розвиватися ситуація завтра в стінах Верховної Ради і чи депутати проголосують, ще не зрозуміло. Але давайте візьмемо ситуацію, що все ж таки вони проголосують. Цього вистачить, щоб Захід знову повернувся до нас, так як це було, ну, принаймні до прийняття цих президентських, цих обмежень, скажімо, скажімо так. Чи ситуація вже не буде? Тому що зазначається, що Євросоюз, ну, по-перше, звичайно, незадоволений. Фон дер Ляєн, всі телефонували, казали, що ну, це неприйнятно. І вже якісь там гроші Україна недоотримує саме через це. Можна ще виправити ситуацію, чи вже певним чином ні?
Ситуація є абсолютно керованою, вона може змінитися, однак, як ото кажуть у прислів'ї, але залишиться осадок, який нікуди вже не дінеш. І це, це постійно по дорозі, і це речі дуже неприємні.
Так, оце ж про це.
А стосовно того, що зупинили там скрізь, треба додати, якщо не буде повернуто чи не змінено, то можливо. От, якщо, то можливо. Тому говорити про те, що там іде вже повна зупинка, це ще передчасно. Але зрозуміло, що тут важливо в нинішній ситуації не гратися і не намагатися надурити Захід колективний. Бо е, як мінімум треба вернутися до того, що було, як максимум за рахунок цієї паузи продовжити реформування і системи прокуратури, і посилення антикорупційних інституцій. Тоді б це було сигналом, який, я переконаний, навіть оцей осадок неприємний, воно б зняло. Однак на даний час у воєнно-політичного керівництва, тут точніше політичного керівництва України, є шлях, <clears throat> як продовжити спокійну дорогу шляхом о, вступу в Європейський Союз і о, співпраці з Європейським Союзом. Надалі, і це я хочу якби на цьому наголосити, такі речі, коли робляться, чи намагаються, чи думають робити, їх треба опрацьовувати з європейськими колегами. Я привожу приклад. Ну от, е, уявіть собі, от ми зараз дуже часто чуємо, там, втручаються внутрішні справи, це з трибуни Верховної Ради стало зараз ключовою тезою. Даруйте, але назвіть мені президентів, які, прем'єрів країн Європейського Союзу, які вели переговори про митно-тарифній політиці з Вашингтоном. Їх провела Урсула фон дер Ляєн. Тобто треба розуміти, якщо ми вступимо в Європейський Союз, то ці речі буде вирішувати Брюссель. Як і дуже багато чого, пане Романе, дуже багато чого. Ми навіть не уявляємо, ми можемо побачити це по польських фермерах. А чого це нам Брюссель встановлює, куди е, лайно коров'яче дівати і так далі. І якого розміру мають бути корівники? Ми вчора їх побудували, тепер що, нам знов їх перебудовувати? Так, перебудовувати, бо це стандарти для всіх, бо вони не хочуть травити людей, вони не хочуть знищувати тварини і так далі.
Перебував. Ну, Орбан ще більш яскравий приклад. Не притримуєшся стандартів європейських стосовно свободи слова, там, свободи всього іншого, не отримуєш кошти, все, до побачення.
Тобто тут оця, оця фраза втручання, ну вона виглядає просто смішною у цій ситуації. Самі йдемо.
Ні, ну коли ми залежимо зараз від військової і фінансової допомоги європейських партнерів, про, ну, як можна таку фразу загалом казати? Зрозуміло. Ну, тобто, загалом цей осадок, я, здається, все-таки кілька років нас буде гальмувати стосовно нашого вступу, принаймні навіть початку переговорного вступу, переговорного процесу щодо вступу в Є С. От і все. Так.
Ну, ми ж не випадково почули від, навіть від Мерца про те, що вступ там планується, пам'ятаєте рік, який названий, не хочу повторяти, але це ж не випадкове співпадіння накладання цих речей.